Hello, друзі! Ви на каналі DANYA PLAY
З вами грає Даня.
та мама. І ми сьогодні граємо знову в Бравл Старс, і ми вже готові з Данєю до бою. Погнали! Ну що, друзі, і перший раз у нас вийшло перемогти, але дуже-дуже швидко, тому ми не встигли це просто засняти. Да. Зараз йдемо з Данією вже на другу катку, і я сподіваюся, що вона в нас буде така сама, що ми також зможемо перемогти, ну або хоча б зайняти друге місце. Так, я погнала, пошукаю собі якусь банку, хоча б одну, перш ніж ховатись, треба щось собі відкрити, хоч щоб у мене щось вже було. А тут у нас одразу три нам доступні, прикольно. Добре, що далеко не треба ходити. Так, Даня, тобі допоможу трохи, забирай. Забирай її. І поки я хочу тут постояти, трошки почекати. У нас навіть 4 банки вже, прикольно. Даню там хтось атакує, блін. О, він добив чуваків, молодець. А ну-ка, давай заберемо з тобою. І можна буде тут трошки постояти. Ага, там он хтось у нас ходить. На тобі, на тобі, чувак, на тобі, на тобі, на тобі. Добили ми його чи ні? Да, добили. І знову у нас же, прикиньте, залишилось дві команди. Так, де вони у нас є? У нас по 8 банок, в принципі, нормально для того, щоб перемагати. Але давай не будемо з тобою приймати якихось скоропальних рішень. Почекаємо, тут постоїмо. Хай вони до нас підійдуть. Я ще можу... О, давайте ближче, ближче. Я ще можу отаку штуку запустити. Є, того винесли. Того винесли, залишився один. Та в нього тільки одна банка. Зрозуміло все. <laughs> Так, друзі, друга в нас перемога. І це дуже добре. Шкода, що не на броку, бо на броку в мене вже було ближче до 1000 кубків. В мене там ще, да, а давай вийдемо, давай візьмемо. Опа, у мене є стардроп один, прикольно. І 19 кубків ми заробили. Прикольно, тепер я все-таки хочу змінити бравлера. І я візьму все-таки, давайте броком спробуємо. Звісно, з ним буде трошки мені складніше. А, ні, в мене 872 кубки, я чомусь думала вже по 900. Даня піде в нас грати знову різдвяним скіном з Сантою піде. Так, Даньок, ну давай. Все в нас тематичне, тому що скоро свята. Що, друзі, поки ми завантажуємось, ви вже можете поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал. І обов'язково напишіть, що ви плануєте робити на свята. Бо в нас з Дані дуже-дуже багато планів. Я не знаю, як ми будемо встигати ще й записувати відео. Ох, тут у нас такі важкі, складні суперники, є базлайтер, є кіт. Ну, ми будемо намагатись, не знаю, що в нас вийде, блін. І поряд у нас тільки одна банка є. І то до нас вже просто хтось іде. На тобі, чувак, на тобі, я її встигла вхопити, просто встигла одну. Але це було дуже-дуже небезпечно.
Так складно, тому що у тебе доброки вже майже Кубків.
Так, із-за цього дуже важко нам буде грати, тому що вже в мене складність де така шалена просто, і мені тут дуже важко вигравати. Тому що реально дуже-дуже важко. Блін, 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 Даню завалили. Ах ти ж блін, ах ти ж блін. Зараза така. Зараза така. Зараз я тебе обійду і пульну в тебе. Блін, в мене трохи мало здоров'я залишилось. Та в нього теж. Один раз в нього попасти і все. І один раз в мене попасти, і мені теж габели <laughs> сталося. Ось якось так буває, да. На броці мені дуже важко, але все-таки хочеться. Даня захотів зі мною знову грати. Що таке? Погнали, погнали. Чи він когось іншого собі обере? Ну, давайте почекаємо. В мене, до речі, вже весь Бравл Пас я пройшла, і це дуже шкода, тому що мені тепер не випадає нікого, ні нічого, я нічого поки не можу робити. О, Бібі у нас. Бібі теж дуже крута. Зараз, я думаю, Даня порозвалює <laughs> всіх. Тільки треба на початку схопити банок, трохи поховатись, а потім вже йти в атаку, коли їх стане трохи менше. Хай вони там один одного повалять всі нафіг, щоб нас не чіпали, а ми трошки сховаємось. А ну-ка, ну-ка, хто тут наші суперники? Блін. О, є ще один Брок, слухайте. І ще такі нормальні є. Знову у нас лише один бокс поряд. Ну це щось капець. Чому так? Це не дуже добре. Це не дуже добре, коли їх так мало. Даня пішов одразу в атаку, хоча я казала, що треба трошки поховатись, їх дуже багато і там є сильні. Якщо... Ну, я розумію, що там було 5 ящиків, але ж ти розумієш, що там, де 5 ящиків, там і багато в нас людей. І я не збираюся робити нічого такого, я буду стояти, я буду ховатись, хай вони б'ються. І Даня пішов битися вже. Ладно, ну мені треба якось все одно захищатись. Ля-ля-ля, хто сюди йде? Хто сюди йде якась ця, мене зараз вона завалить, да? Чи ні? Ні, не завалила. Прикольно. Блін, до мене йде Брок і все, мене завалили. Ось я кажу, не треба взагалі висовуватись на початку, це просто капець. Знову мінус 5. От блін, ну, пробач, Брок, пробач, що поробиш, вони теж дуже сильні. Тут нічого не зробиш. Я готова ще піти переграти, і мені хочеться просто їх там всіх рознести. Ми вже повернулись, і базлайтери у нас тут є, супер просто, просто супер. Все для нас, все для нашої перемоги. Да, Даньок? Ну, хоча б тут у нас уже поближче, бачиш, скільки, можливо, в тебе вийде ще повідкривати, поки вони до нас не добігли, а вже тут хтось біжить, блін, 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 треба тікати, треба хапати і просто тікати. Ай, хтось мене так влучив непогано, блін, базлайтер, базлайтер, ай-яй-яй. А в мене Брок ще дуже такий повільний, що просто трендець. Він поки бігає, його тут можна 45 разів просто вбити, поки він кудись добіжить. І це ще мене атакує, блін, базлайтер, капець. Капець, на тобі. О, є, я його завалила, нічого собі. Отримав від мене базлайтер. Ти думав, нарвався тут на кого. Ха. У нас досі 4 команди, все ще 4, де? Чому вони один одного не валять? Куди ти побіг?
Куди ти побіг? Я тобі пропоную постояти зі мною в кущах, стій, стій і не рипайся, поки хай хоча б 3 залишиться, тоді вже можна буде хоч якось відстрілюватись, бо поки що ні, в жодному разі. Бо буде знову біда, а я не хочу, щоб на ньому стало менше кубків, нехай він мені збирає, я хочу відкрити ящика, хоча б одного просто з цікавості, щоб подивитися, що в тому ящику випадає. Хоча Даня каже, що він буде дуже слабенький, але все одно дуже цікаво, тому що я ще не відкривала. Я ще не збирала ні на кому 1000 кубків. О, вже 3 команди. Вже 3 команди. Ну що, я можу кудись перебігти, і знову у нас базлайтер є. А ну-ка, а ну-ка, блін, я його не можу. А, все, зараз мене замочиться ця мадама. Є, замочила. Ну, зато друге місце. Так, друге. Це супер просто. У нас не мінус, це вже дуже добре. Так, і ще один квест ми пройшли. Звісно, мені той квест поки що не потрібен, тому що в мене Brawl Pass вже пройдений. Єдине, я можу там в кінці відкривати один стардроп. У Дані Драко, як в Toilet Tower Defense Golden. Важка артилерія, тому погнали. Так, а ну-ка поглянемо, хто наші суперники. Так, о, я оцього терпіти просто не можу. <laughs> Мортіса. Ні, грати я ним дуже люблю, блін, куди я стрільнула? Грати я ним дуже люблю, а ось коли він проти мене, мені взагалі не подобається. <laughs> Так, він може бути такий небезпечний. О, уже помітила нас, хотять просто сходу нас завалити. Ага, в мене є ракети, які тобі половину одразу ХП знесуть, а ти думала. Опа, там десь в кущах ще був базлайтер. Зараз він... Давай базлайтера довалимо, поки він один, якщо в нас вийде це зробити. Поки він один, тим паче моя ракета йому половину одразу знесе просто. Треба тільки швидко, тому що зараз його повернеться це і все. Там трохи залишається в нього, та ні. А ось вже повернули, зараз вона мене завалить. Не вийшло, Даня, тікай, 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 бо мені потрібно відновитись. Дані здоров'я 12800, офігеть, просто офігеть. І я тобі пропоную постояти тут. У мене жодної банки, і це дуже небезпечно. А він пішов кудись. Куди ти пішов ще? О, 3 команди залишилось. 3 команди вже нормально, вже шанси є зайняти друге місце, це дуже добре. О, я когось бачу. А там підірвались хтось. Коротше, довалюй, довалюй їх, просто довалюй, все. <laughs> Один чувак залишився, ми зараз ще й переможемо з тобою. Слухай, нам якісь подаруночки повипадали. Прикольно. І ще й перше місце ми зайняли. Плюс 9 кубків у нас, просто круто. Що, Даня, пішли ще? О, стардроп. Прикольно. Я вже назбирала 420 сил, у мене взагалі було її 0 просто. А зараз ми з Данією підемо грати в подарунковий режим вдвох. Я вже готова, я піду з Броком, він взяв Драко. А ну-ка, що у нас взагалі вийде тут зробити? Можливо, ми зможемо тут також заробити собі подарунки. Що ми тут робимо? Ага, я зрозуміла, що ми тут робимо. Роботів валимо. Так, треба базлайтера одразу завалити, просто сходу. Чому нам не зарахувалось? Чому нам не зарахувалось нічого? На тобі, Леон.
Блін, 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 не вийшло. Зараз мене Леон хоче добити. О, і ще одного робота ми вбили. Супер просто. Просто супер. Ай, блін, добийте, добийте. Є, молодці, вони його добили. Круто, бо мене винесли. Так, зараз я до них повернуся. Повернуся. З нами базлайтери, це вже просто дуже круто. В них, правда, теж є, але він щось не дуже, ми його виносимо. Так, ще трошки, ще трошки є, добили ще одного, ще один робот наш, у них просто нуль поки що.
Та з цих роботів просто випадають болтики, і їх потрібно собирати.
Блін.
І вони в той раз у нас собирали.
Ага. Так, я ультой його, ультой відігнала просто. Ага, страшно тобі. Так. Собрали, собрали. Блін, мене знову завалили, капець. У них вже два, а у нас тільки три. Чому нам четвертий не зарахувався? Ми четвертого добили просто. Вони зібрали, походу, наші, да? Вони, походу, наші зібрали. Так. О, у нас трошки карта змінилась, прикольно. Треба його довалити, цього Леона. Супер. Так, валіть, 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 а я заберу, якщо що. Бо я тут стою. Нате вам, нате вам, нате вам ультою всім, поняли ви, поняли? І я ще раз можу це зробити.
Це я своєю ультою так полупасив.
А, чому я допомирала, я не розумію. Чому я допомирала? Капець, капець, це не дуже добре. В мене знову є ульта, і це просто супер, це просто супер. Зараз я можу... Нате вам і ще раз, чуваки, отримали, і я ще раз можу навіть. І тобі ще на. Блін, Спайк там в кущах, Спайк в кущах, його треба добити якось. Бо він може мене добити. Опа, опа, тільки, тільки почав до нас бігти, а в мене знову ульта була. Круто. Так, у них 7? Чому у них 7, блін, роботів? Як у них може бути 7? Як може бути в них 7, я не розумію.
Їх не просто вбивати, їх там болтики собирати.
Та я зрозуміла, ну наче ж ми збираємо. У нас 5, якщо вони зараз один зберуть, то все просто буде хана, ми програємо. Блін, оце так небезпечно. І ми, до речі, дуже довго якось граємо. Капець, все, вони зібрали. О, капець, програли. Блін. Ну і ладно, як то кажуть, корову ми не програли. В подарунках нам не пощастило, але будемо намагатись ще. І на сьогодні у нас все. Ставте свої лайки, підписуйтесь і всім бувайте!
Всім бувайте!